Мяу, мої любі глядачі, це знову я, ваш неперевершений рудий гід по нетрях людської квартири Percivald. Сьогодні у нас особливий випуск. Я розкрию вам таємницю століття. Як же я, красень такий і бешкетник, вперше зустрів нашого шановного, хоч і трохи пилючого домового Кузю. Роман і Анна тоді тільки но переїхали в цю квартиру. Все було нове, пахло ремонтом і нудьгою. Я, звісно, одразу взявся за дослідження території. Під ліжком знайшов кілька цікавих пилин. За шафою засохлу муху. Делікатес. А у ванні, о, ванна, це окрема історія для іншого відео. Так от, блукаю я якось цими новоствореними джунглями, як раптом чую дивне шарудіння. Спочатку подумав: миша. О, якби ж то! Шаруділо десь за старою книжковою полицею, яку Роман не встиг ще розібрати. Я, як справжній мисливець, підкрався тихенько, напружуючи кожну свою руду м'язу, зазирнув за полицю і що я там побачив? Маленьке, кудлате, щось з великими добрими очима і бородою. Такою собі кумедною, пишною бородою, на якій застрягла якась порошинка. Першою моєю думкою було, що це за дивний гризун-переросток. Інстинкт підказав: треба атакувати. Я приготувався до стрибка, вже кігті випустив, аж це кудлате створіння і пискне тонесеньким голоском. «Йой, не треба, я ж свійський, домовий я тутешній, Кузька». Домовий? Я таких слів ще не чув. У моєму котячому словниковому запасі були тільки м'ясо, дряпка, лазерна указка, мишка і ще кілька не дуже цензурних, коли пилосос занадто близько підкрадався, слів. Звісно, я завмер у подиві, розглядав цього Кузьку з усіх боків. Він був маленький, ну десь як великий клубок моєї шерсті після особливо вдалого вичісування, і пахнув пилом і чимось таким старим дерев'яним. Кузька, побачивши мою зацікавленість, несміливо посміхнувся і погладив свою пишну бороду. «Не бійся, котику, я тут живу давно, дім доглядаю, щоб затишно було. Іноді навіть шкарпетки загублені знаходжу. Шкарпетки, які губляться? Оце так новина. Я думав, це якісь злі духи їх крадуть. Виходить, у нас тут є свій власний детектив з питань зниклих шкарпеток. З того дня ми з Кузькою стали, ну, не те щоб найкращими друзями. Він занадто бурчливий для моєї веселої натури, але непоганими співмешканцями.
Він іноді підказує мені, де Анна ховає найсмачніші ласощі, а я просто роблю його життя трошки яскравішим своїми несподіваними стрибками з шафи. От така от історія нашого знайомства. Хто б міг подумати, що за старою полицею ховається не чергова миша, а цілий домовий. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові неймовірні історії життя рудого кота та його кудлатого сусіда. Мяу і до нових зустрічей!